Дівчатка, величезний привітик вам! Вітаю вас в новому відео. Сьогоднішнє відео я розпочинаю з самого ранечку. Прокинулась я раніше, ніж зазвичай, тому що потрібно приготувати ще обід, взяти на роботу. І для того, щоб краще прокинутись, готую собі каву, як завжди, компанія 25 Coffee Roasters. І з лінійки Тафлер завжди беру собі. Різні-різні смаки, тому що їх там дуже багато, асортимент смаків насправді він величезний. Ну і також на сайті можна вибрати абсолютно любий помел кави під ваш спосіб заварювання кави. А хто хоче замовити таку каву, можете зайти на сайт, замовити з промокодом, який я пропишу, OSIN20, і будете мати 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Ну що, обід я вже приготувала, зварила гречку, накришила салатик, помідори, огірки і стушила м'ясо з цибулею, з морквою, сметанка і томатний сік. Взяла обід і залишила ще трішки Полінка, щоб мала чим пообідати. Так, ми вже вдома, прийшли додому і покажу вам, що купили. Трішки закупилися, вже починаємо перед школою закуповуватись. Взяла ось такий купальник, це купувала в Резерварді. Розмір брала на 13 років. Чуть-чуть він такий свобідненький на Полінці, але добре лягає. Його ціна так-то в магазині 459, а і роблять додаткову знижку на касі, то виходить по 300 з чимось гривень. В Сінсей заходила, ось такі заколочки взяла, вони металеві, коштують 39 гривень за набір. Сумочка така малесенька, теж Сінсей брала, вона йде з такої тканини плащівки і з зворотнього боку вона йде прозора. Це для телефону, для того, щоб в школу брати телефон, щоб він був завжди при собі, тому що не завжди є кишені, по-перше, а по-друге, з кишені може відвалитися телефон, чи вкрадуть, чи ще щось, а не знаю, ми так привикли, що з сумочкою ходила і минулого року, тому купили і цього року теж. Сумочка в Сінсеї коштує зараз 79 гривень. Ну, і не скажу, що купили зошити, купили тільки 5 зошитів в клітинку на 18 листочків. Це я взяла їх, тому що просто сподобався дизайн зошитів, такий ніжний, пастельний. А решта зошитів докупимо ще потім. Так, щодня забігла, взяла скотч 12 гривень потрібен був, кисневий порошок 149 гривень від місіс Хелен, чи як він називається. Так, далі взяла серветки, не пам'ятаю, 20 з чимось гривень, здається. Ну, і для вікон, для скла, для дзеркал ось такий за 35 гривень. Тут ще можете побачити, попали в кадр їжачки такі пекли з Полінкою, пряники з шоколадом.
Так, заходили ще в продуктовий магазин, взяла ось такі заготовки для піци. Це на сніданок мені добре, гарячі бутерброди робити такі на цих заготовках. Просто обмащую соусом, там що є в холодильнику, те туди нарізаю, ставлю в духовку. В принципі, поки ми збираємось, одягаємось, сніданок вже гарячий готовий. Далі заходила в Аврору, ось таку папочку взяла за 11 гривень. Тут взяли ось такі олівці, що багато беруть їх з насінням. В принципі, ми вже один і посадили. Лінійку взяли теж до школи, 9 гривень коштує. Ну і піддались маркетингу, ось цей нашумівший бокальчик в копієчці, по шаленій знижці, зараз він коштує 18 гривень. І заходили ще в Траш, купили бананів додому декілька штучок. Далі взяла лаваш, мені подобається його використовувати для сніданків, щось там завернув, щось зробив на сковорідці і сніданок готовий. 5 яєць купили також. Не купувала більше, тому що несла все в руках, щоб не побити. Так, сир ось такий він зараз по акції, по 29 гривень. Сир твердий 34 гривні, також по акції. Далі йогурт такий, що насипати туди кульки шоколадні, зараз також на ньому акція в Траші по 24 гривні. Сітро купили, палку лікарської ковбаси купили також для сніданків більше. Так, і це все вийшло на 406 гривень. Так, і я відварила раніше буряк, сьогодні хочу його закручувати. У мене є 8 бурячин таких великих, це нам дали з села. Натираю їх вже охолонувшими, натираю на терку. Потім роблю вже до них маринад. Маринад, не знаю, вам потрібен чи не потрібен, я, можливо, пропишу вам пропорції під відео. Дуже просто готується і зимою дуже класно його брати як і в борщ, тому що бурячок такий, він без засмажки, без нічого. А також дуже смачно його використовувати як салат. Просто відкриваю бурячок, нарізаю туди свіжу цибулю, олією заправляю і взагалі смакота, і дуже просто, тому що часом буває, що ти не хочеш просто готувати, наприклад, навіть той самий борщ із буряка, тому що потрібно руки мазати і це все. А так дуже просто. Відкрив банку і все в тебе до борща, в принципі, заправка і готова. Більше я нічого такого не даю. Перцю болгарського я не даю до борщу, тому що в нас його і не люблять ніхто. Так, заклала я бурячок в банки і ставлю стерилізувати на 35 хвилин з моменту закипання в самій банці. Так, тільки наставила на плиту, ще довго воно буде готуватися, тому що вода холодна. Нарізаю диню, ось така дуже свіжа і солодка диня, теж хочу її законсервувати на зиму. Цього року буду робити тільки одну диню, багато не буду робити, тому що це пробний рецепт, по такому рецепту я ще не готувала.
Настільки кажуть, що він дуже схожий на ананаси. Консервований цей рецепт дині, не знаю. Побачу, зимою відкрию, поділюся з вами, як на смак було. Так, буряк закипає, засікаю час і берусь за диню. Диню залила кип'ятком на 25 хвилин, вилила кип'яток через кришку таку, як я вам показую на відео. Дуже зручно через цю кришку виливати, тому що не потрібно тримати пальцями, щоб диня не випала, і не опікаєшся. Ну і ключ, відповідно, в мене вже багато років, цей дуже зручний. З дині кип'яток вилила, прокип'ятила його, 3 ложки цукру і в банку ложку чайної лимонної кислоти даю. Поки в мене це все готується, паралельно ще зготувала борщик, і сьогодні у нас вечеря борщик з м'ясом, з салом, з цибулею і часником. Справжня українська вечеря в нас сьогодні буде. Ну і чомусь не хто хоче хліба, а я хочу сьогодні з лавашем поїсти борщ. Так, в нас вже наступний ранок, показую вам, що вийшло в мене з консервації, бурячок як виглядає. Одну банку вчора побила, поки закручувала, то маю 6 банок. Диня, одна банка, ось така 3-літрова, там малинку ще закрутила, компотик теж. Так, ну і салатик, ось це, що огірки, перець, шампіньйони, печериці і цибуля. Теж дуже смачний, одну банку ми вже з'їли, на пробу відкрили, як воно, і дуже смачно, тому що минулого року у мене рецепт був невдалий, цього року по іншому рецепту, то можу сказати, що смачний. Ну і помідорки за моїм класичним рецептом. На цьому сьогодні все. Всім